Наскільки впав газовидобуток через російські атаки? Як американсько-український інвестфонд планує залучати додаткові кошти? Чому ціни на мідь встановили історичний максимум? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка та засновниця Національної асоціації добувної промисловості. І сьогодні головні новини добувної сфери за тиждень як України, так і світу. Нафтогаз очікує падіння видобутку газу цьогоріч на тридцять відсотків через обстріли. Нафтогаз прогнозує, що це скорочення видобутку від запланованих обсягів через масовані російські атаки на початку жовтня вимушене і нічого з цим не зробиш. Про це заявила моя добра колега, заступниця голови наглядової ради компанії Наталя Бойко під час заходу «Енергія бізнесу», який був нещодавно. Вона нагадала, що у лютому компанія вже втратила половину видобутку, але до осені змогла його відновити до рівня початку року. Та попри амбітні плани наростити обсяги у двадцять п'ятому цього року Нафтогаз бореться хоча б за стабільність. Якщо враховувати втрати від обстрілів і наші плани зростання, ми фактично втратили понад тридцять відсотків запланованого видобутку. Але компанія поступово відновлює роботу завдяки Укргазвидобуванню та Укрнафті. І обсяги газу у сховищах зараз відповідають плановим. Однак ситуація залишається складною, тому що ще попереду зима. Унаслідок цьогомісячних атак знищено близько шістдесят відсотків газовидобувних потужностей України. Якщо обстріли продовжаться, нашій країні може знадобитися майже п'ять мільярдів кубометрів імпортного газу вартістю близько двох мільярдів євро до кінця березня. Наш президент раніше повідомив, що вже укладено контракти на постачання газу на суму два мільярди доларів на випадок критичної ситуації. Це так ми заспокоїмо населення. Системні атаки Росії на енергетику б'ють не лише по інфраструктурі, а й по економічній стабільності нашої країни. Але навіть попри втрати, Нафтогаз утримує видобуток і продовжує відновлювати потужності, що свідчить про стійкість українського енергосектору перед новими викликами. Цього тижня відбувся круглий стіл від Національної асоціації добувної промисловості України в рамках платформи надрокористування без краваток по СІБАМу «Виклики та можливості для української промисловості», на якому був присутній віце-прем'єр з питань євроінтеграції Тарас Качка, за що ми йому дуже вдячні. У нещодавній відповіді від Європейської комісії, яку ми отримали як асоціація, підписаному директоратом з оподаткування та митного союзу, Європейська комісія підтвердила такі ключові позиції. Це, до речі, писали помічники Урсули фон дер Ляєн, що вони солідарні з Україною і заявляють свою підтримку нашій країні. Оцінка ситуації згідно з регламентом СІБАМ Єврокомісія проведе аналіз України з урахуванням виняткових та неспровокованих подій з руйнівними наслідками для економіки. Подальші кроки, звіт із пропозиціями щодо врахування ситуації буде подано до Європарламенту та Ради Є С до кінця двадцять п'ятого року. Так, вони будуть підтримувати декарбонізацію. Європейська комісія надаватиме пріоритетну підтримку українській промисловості через фінансові інструменти, зокрема Фонд України і програму E U for Climate Resilience. Ця відповідь підтверджує, що Є С визнає масштаб економічних викликів української промисловості і готові розглядати адаптаційні механізми у межах CBAM. Круглий стіл НАДПУ став першою публічною дискусією після офіційної комунікації з ю кей для добувного бізнесу. Було домовлено, що разом з урядом ми створимо робочу групу, щоб бізнес і влада спільно напрацювали інструменти впровадження CBAM. Тобто слідкуйте за нашими повідомленнями, звісно, якщо ви з добувної галузі, активний учасник, чи підприємець, чи лобіст, чи юрист, долучайтеся, будь ласка, до цієї роботи, коли ми про неї оголосимо. До початку двадцять сьомого року Американсько-український інвестиційний фонд відбудови може збільшити свій капітал до двохсот тридцяти мільйонів доларів. Про це повідомив заступник міністра економіки Єгор Перелигін. Він раніше говорив, але нагадаю, що участь фонду у проектах розробки надр значно підвищує інтерес інвесторів. Кожен долар державних інвестицій за підрахунками міністерства може залучити від двох до восьми доларів приватного капіталу. Ну, зазвичай так всі рахують. А Перелигін пояснив, що вже відбулися перемовини з кількома світовими трейдинговими домами, які входять до десятки найбільших у світі. Але хочу нагадати, що трейд це буде потім, спочатку треба розробити ті родовища. І всі вони, ці трейдингові дома, за його словами, висловили зацікавлення участю у спільних проектах. Ну і цитую: потенційна участь фонду навіть на п'ять-двадцять відсотків у проєкті відкриває доступ до гарантійних механізмів і довгострокових контрактів на збут продукції. А це, нагадаю, якщо ліцензія двадцять років, п'ятдесят, ну уявіть собі, півстоліття можна працювати. Якщо брати мінімальний показник, щоб було легше рахувати, то чотири долари приватних інвестицій на кожен долар державного. Це дозволить реалізувати три-чотири проекти загальною вартістю близько дев'ятсот мільйонів доларів. Інвестиційний фонд відбудови – це спільна ініціатива урядів України та США, створена для залучення приватного капіталу в стратегічні сектори економіки, зокрема і видобуток та переробку критичних мінералів. І не тільки Нафтогаз там теж є. Фонд наповнюється у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Україна спрямовує частину доходів від нових ліцензій і ренти, а Сполучені Штати – прямі фінансові внески або частину військової допомоги.
Наразі D F C, в якої зараз шатдаун, це така міжнародна фінансова корпорація розвитку США, вже внесла сімдесят п'ять мільйонів доларів, а Україна внесе таку ж суму протягом двох бюджетних років. Але це не на надрокористування, це просто на загальні інфраструктурні проекти. Першим потенційним об'єктом для інвестицій можуть стати Лікарівське та Березолівське родовища в Кіровоградській області. Це відомої компанії Велта Холдинг, яка базується там з центральним офісом у Дніпрі. Якщо ви хочете бути в курсі Fresh News і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. І не забувайте, що ваші коментарі, ваші лайки допомагають просувати україномовний контент у добувній галузі. Дякую. Національна асоціація добувної промисловості України. Це більше п'яти років руху до прозорого та конкурентного бізнес-середовища у сфері надрокористування та добувного бізнесу. За цей час ми стали ініціаторами та драйверами ключових змін у галузі. Скасовано плату за продовження дії спеціальних дозволів на користування надрами. Це економить мільйони гривень для кожного надрокористувача. Вперше дозволено вільне відчуження спецдозволів. Тепер вони стали реальним активом. Знято гриф секретності з даних про запаси стратегічної сировини та критичної, що відкриває шлях міжнародним інвестиціям. Розпочато державну політику у сфері критичної сировини з орієнтиром на Європейський Союз та Сполучені Штати. Дозволено застосування міжнародних стандартів оцінки запасів корисних копалин. Держава вперше зобов'язалась стабільно фінансувати геолорозвідку на державному законодавчому рівні, тобто бізнес не має відчувати дефіциту сировини. Розпочато вирішення проблем відходів видобування корисних копалин. Проведено найбільшу реформу Кодексу про надра з дев'яносто четвертого року. Тепер це сучасний та стабільний механізм для інвесторів. Асоціація – це понад шістдесят опрацьованих законопроєктів і тридцять ініційованих змін до законодавства, які стали вже нормами закону, більше десяти публічних заходів та круглих столів, а також участь у Європейському альянсі критичної сировини. Ми об'єднуємо бізнес, державу та експертну спільноту, щоб надра України працювали на відбудову, розвиток і економічну незалежність нашої країни. Приєднуйтесь до активного і прозорого бізнес-середовища. На нашому сайті ви можете знайти більше інформації, він буде прописаний під відео, або пишіть на наш мейл. Ми з радістю з вами зв'яжемось і обговоримо найкращі умови для того, щоб ми об'єдналися заради зміцнення економіки нашої країни. Ціна на мідь вчергове встановила історичний рекорд у Лондоні.
Ціни на мідь злетіли до рекордних позначок на лондонській біржі металів понад одинадцять тисяч сто доларів за тонну. Це найвищий рівень за всю історію спостережень і найкраща динаміка ринку з сімнадцятого року, зростання понад двадцять чотири відсотки від початку року. Ріст підтримує одразу кілька чинників. Покращення настроїв на ринку через можливе зниження напруги у торгівлі між США та Китаєм, а також побоювання щодо дефіциту пропозиції через проблеми з видобутком. Рік для міді видався справді турбулентним. Спочатку ціни в США різко злетіли через очікування нових тарифів, але після того, як президент Дональд Трамп несподівано звільнив мідь від мит, котирування впали. Це призвело до розриву між ринками Нью-Йорку та решти світу і посилило дефіцит у Європі та Азії. Ситуацію ускладнюють і збої на ключових родовищах у Чилі, Індонезії та Африці. Попри ці виклики, аналітики залишаються оптимістами. Bright One Capital прогнозує, що вже у першій половині наступного року ціна може сягнути дванадцять тисяч доларів за тонну. Morgan Stanley очікує найглибший дефіцит міді за понад двадцять років. Втім, не всі поділяють цей ентузіазм. Деякі експерти попереджають, зростання може виявитися короткочасним, адже попит у Китаї й досі залишається нестійким. Попри це, Goldman Sachs прогнозує, що китайське споживання міді зросте більше, ніж на п'ять відсотків цього ж року. І якщо США та Китай насправді домовляться про зниження торговельної напруги, ринок може отримати новий імпульс зростання. тринадцятого листопада цього року Польща, Варшава, і ми вас чекаємо. У межах виставки Rebuild Ukraine Construction and Energy відбудеться Ukrainian Subsoil Wealth Conference. Це унікальна платформа для стратегічного діалогу про те, як перетворити ресурсний потенціал України на рушійну силу економічного зростання та міжнародного партнерства. У фокусі цього сайд-івенту в межах конференції теми, що відкривають нові можливості для бізнесу: критична сировина, літій, кобальт, графіт як основа глобального зеленого переходу, прозора й інвестиційно приваблива видобувна галузь. Далі це створення повного виробничого циклу від родовища до готового продукту, про це ми також поговоримо, роль українських ресурсів, відбудови країни та геополітичній стійкості Європи. Це подія, де бізнес зустрічає майбутнє. Це майданчик для компаній, що працюють у видобувній, енергетичній та будівельних галузях. Ви забули ще металургійній. Перегляньте програму та придбайте квиток, посилання буде в описі під відео. І хочу сказати, що в минулому році це було перше масштабне таке дійство, де було понад чотири тисячі відвідувачів, був весь бізнес України, міжнародних інвесторів та політиків з Європейського Союзу та нашої країни. Не пропустіть, будь ласка, приїжджайте, і ви точно не пожалієте.
Як вважаєте, яка з новин стала найважливішою за тиждень? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І все, з вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі, як ми з вами. Ми з вами. І все, з вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди і виключно такими, як ми з вами.